Вправа 998. Знайдіть область визначення функції. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: y дорівнює 7 у чисельнику в знаменнику х у квадраті мінус 4. Ну що ж, ми не можемо ділити на 0, тобто всі значення можливі х, окрім тих, що наш знаменник перетворюється в 0. То записуємо, що х у квадраті мінус 4 не може дорівнювати 0. Є. То тоді ми записуємо, що у нас х у квадраті мінус 4 запишемо як х у квадраті мінус 4 це 2 у квадраті, не може дорівнювати 0. Або різницю квадратів запишемо як добуток різниці цих виразів х мінус 2 на їхню суму, на х плюс 2. І це не може дорівнювати 0. Ну що ж, тоді виходить, що або х мінус 2 не дорівнює 0, два варіанти, або х плюс 2 не дорівнює 0. Х мінус 2 дорівнює 0. Якщо мінус 2 перенесемо через знак дорівнює, то вийде, що х не може дорівнювати 2, бо 2 відняти 2 дорівнює 0. Або х плюс 2 дорівнює 0, якщо ми перенесемо плюс 2, то х не може дорівнювати мінус 2. Чому? Тому що мінус 2 плюс 2 буде дорівнювати 0. Виходить, що область визначення функції – це усі числа, окрім х дорівнює мінус 2 і х дорівнює 2. Переходимо до другого завдання. Х в квадраті плюс 1 у знаменнику, у чисельнику 13. Ну що ж, наш знаменник ніколи не перетворюється в 0. Записуємо, оскільки х у квадраті більше рівне 0, то записуємо х у квадраті плюс 1 буде більше або дорівнює одиниці. Ну, а якщо він більше або дорівнює одиниці, то він не дорівнює 0. Записуємо отже. Записуємо тоді, що область визначення функції це всі числа. Є? Так, переходимо до третього завдання. Y дорівнює 14 в чисельнику в знаменнику х плюс 2, що множиться на х. Ну що ж, у нас можливі усі ікси підставити, але знаменник не може перетворитися в 0. То ми пишемо, що х плюс 2, що множиться на х, не може дорівнювати 0. То виходить, або х плюс 2 не дорівнює 0, або і ще один варіант, х не може дорівнювати 0. Є? Ну що ж, то розв'язуємо тоді х плюс 2 не дорівнює 0. Якщо ми плюс 2 перенесемо, то х у нас не може дорівнювати числу мінус 2. Тому що мінус 2 плюс 2 буде дорівнювати 0. Виходить, що область визначення функції всі числа, окрім х дорівнює 0 і х дорівнює мінус 2.
Переходимо до четвертого завдання. Y дорівнює 9 в чисельнику у знаменнику х у квадраті мінус х. Область визначення будуть усі числа, окрім тих, де знаменник перетворюється в число 0. То ми записуємо, що х у квадраті мінус х не може дорівнювати 0. Виносимо х за дужки, то у дужках тоді у нас вийде х у квадраті поділити на х, це буде х, відняти, а х поділити на х це буде 1. І цей добуток не може дорівнювати 0. А це буде, якщо х не дорівнює 0, або х мінус 1 не дорівнює 0. Перенесемо мінус 1, то х тоді не може дорівнювати числу 1, тому що 1 відняти 1 буде дорівнювати 0. Виходить, що область визначення функції – це всі числа, окрім х дорівнює 0 і х дорівнює 1. Переходимо до п'ятого завдання. Y дорівнює в чисельнику 7, у знаменнику х плюс 5, що множиться на х мінус 3. Область визначення – це усі числа, окрім тих варіантів, коли знаменник перетворюється в 0. Тобто ми записуємо, що х плюс 5, що множиться на х мінус 3, не може дорівнювати 0. Є? Ну що ж, це означає, що х плюс 5 не може дорівнювати 0. Так? Або х мінус 3 не дорівнює 0. Є? Переносимо плюс 5, то х не може дорівнювати тоді мінус 5, тому що мінус 5 плюс 5 буде дорівнювати 0. А х мінус 3 дорівнює 0, мінус 3 переносимо, то х тоді не може дорівнювати числу 3, тому що 3 відняти 3 це буде 0. Виходить, що область визначення функції це усі числа, окрім х дорівнює 5 і х дорівнює 3. Переходимо до шостого завдання. У чисельнику 14, y дорівнює 14, що ділиться на х плюс 3, плюс 7, що ділиться на х мінус 1. Тут область визначення усі числа, окрім тих варіантів, коли наші знаменники перетворяться в 0. Тобто х плюс 3 не може дорівнювати 0, або х мінус 1 не може дорівнювати 0. Є? Переносимо тоді плюс 3 через знак дорівнює з протилежним знаком, то х не може дорівнювати тоді мінус 3. Мінус 3 плюс 0 дорівнює 0. Далі розв'язуємо х мінус 1 дорівнює 0, мінус 1 переносимо, то х у нас не може дорівнювати тоді числу 1, тому що 1 відняти 1 це буде 0. Ну що ж, записуємо відповідь тоді. Знайдіть область визначення функції. В першому завданні ми записуємо, що область визначення це всі числа, окрім х не дорівнює у нас мінус 2 і х не дорівнює 2. У другому завданні область визначення це всі числа, Є. У третьому завданні записуємо, що область визначення це х не дорівнює мінус 2 і х не дорівнює 0. Є. В четвертому завданні область визначення це х не дорівнює 0 або х не дорівнює одиниці. У п'ятому завданні це х не дорівнює мінус 5 або х не дорівнює 3. Є. У шостому завданні у нас область визначення це всі числа, окрім х не може дорівнювати мінус 3 і х не дорівнює 1. Є.